Є Економісти. дуже чітка мова цифр, яка вказує. От подивіться, ці си, сині стовпчики – Це економічна, це економіка України, це ВВП. Так. Він падає. Він падає вже три роки поспіль. На фоні цього критично зростає навантаження боргове на українську економіку. Воно було 40% декілька років назад. Сьогодні вже 91%. За методологією МВФ критичний порог є 60%. Тобто ми пройшли критичну межу, набрали вже стільки кредитів, що ми їх не можемо обслуговувати але якщо б ці кредити йшли на розвиток економіки, а так ці кредити пішли на проїдання, ці кредити пішли невідомо куди, і подивіться, економіка України продовжує падати. Тобто, оце є головна проблема: що уряд пропонує продовжувати набирати закордонні кредити, ці кошти використовувати не на розвиток, а на проїдання і на тимчасову підтримку уявної рівноваги, а громадяни не відчувають результатів реформ. Бо цих реформ немає. Ну, от Блумберг, про які я згадала, пишуть, що знову ж таки, протистояння в парламентській коаліції ставлять під питання отримання наступного траншу міжнародної допомоги. Ми розуміти, не, не може країна Погано жити нас... від траншу це. до траншу. Тому що, якщо ми з вами подивимося, скільки коштів з країни щороку виводиться за кордон а через А чому трансферти, ін... індикативні ціни, тоді не введуть, щоб вовшори от, не виводили. От, от я вам скажу так. От питання чому по перше, чому не зроблять справжні трансферне ціноутворення? Друге, чому уряд не подолає корупцію на митниці і контрабанду на митниці? Бо це ж десятки десятки мільярдів. Ми Пане кажемо Євтор, про п'ять мільярдів це, депутатів, теж залежить, я розумію, але. Але, але фракція радикальної партії, наші 20 штиків, ми боремося як можемо. Але розуміємо, коли ми кажемо премєр міністру коли ми кажемо в адміністрації президента, що треба брати кошти не з пенсіонерів, не з найменш соціально захищених верст населення, жодному чином не утискати малих підприємців, не відміняти спрощену систему оподаткування, не чіпати аграріїв, розумієте, нам кажуть, що це популізм. А я хочу сказати, що це є альтернативна модель розвитку країни. Бо свою політику економічну, яку проводить уряд, от вони вже показали практичні результати. От, подивіться, значить, оце називається економічний розвиток, коли податок на прибуток протягом останніх років впав з 58 до 37 мільярдів. Тобто надходження. Тобто, так? Надходження. тобто uh -huh. що це означає? Що економіка України завмирає, тобто що власна економіка не годує власну Україну. Тобто ми втрачаємо національного виробника. Натомість, оце червона лінія, це як зростають платежі боргові за наші кредити зовнішні. Тобто, подивіться, українська економіка податку на прибуток нам сьогодні приносить 37 мільярдів гривень, так а е, витрачаємо. Ми на сплату тільки відсотків по державному боргу 93 мільярди. Тобто, розумієте, не вистачає коштів, навіть щоб покрити відсотки, по вже взятих кредитах. Так як уряд може казати, давайте приймати цей бюджет і продовжувати існуючу політику, коли ця політика є провальною, коли вона приводить до зображення громадян. Mm -hmm. От, бюджет має виконувати принаймні дві функції: функція соціального захисту населення і функція економічного розвитку. Він не виконує жодної той той бюджет, який уряд пропонує. Бо коли ми кажемо про соціальний захист, уряд пропонує підвищити мінімальні стандарти. Соціальні на 12 відсотків наприкінці шістнадцято року. Що таке 12 відсотків? Скажіть, хто хто не розуміє того, що ціни зросли на 70 відсотків, тарифи зросли втричі? Які 12 відсотків? Люди не мають за що купити ліки, люди не мають за що купити одяг, за що харчуватися. Пане Тому Вікторе, перша то... функція так. не виконується, а друга так. не виконується функція економічного розвитку.